Якщо ви, в принципі, починаєте вивчати неорганічну хімію, і вам не зрозуміло, що таке оксиди, основи, кислоти і так далі. Отже, оксиди, основи, кислоти і солі – це чотири основні класи неорганічних сполук, які вивчає органічна хімія. Давайте з вами зараз подивимось на їхні загальні формули. Почнемо з оксидів. Отже, загальна формула для оксидів – це бінарні сполуки, які складаються з якогось елементу та оксигену на другому місці. Я не просто так підкреслила тут однією, тут двома рисочками. На однією рисочкою те, що стоїть завжди на першому місці, двома рисочками те, що завжди стоїть на другому місці. Отже, оксиди – це якийсь елемент і оксиген. Якщо ви бачите таку сполуку, це сто відсотків буде оксид. Далі, оксиди розподіляються, якщо дуже скорочено, може бути на першому місці метал, а на другому місці оксиген, тоді такі оксиди називаються основні оксиди. Якщо у вас на першому місці стоїть неметал і на другому місці оксиген, такі оксиди будуть мати назву кислотні оксиди. А, так, чому? Тому що у нас є така реакція оксид плюс вода. Якщо ми беремо основний оксид, додаємо до нього водичку, це був основний оксид плюс вода, ми отримуємо основу. Основи, загальна їхня формула, на першому місці стоїть метал, позитивно заряджений, на другому місці стоїть O H, група O H негативно заряджена. Сумарний заряд будь-якої молекули завжди дорівнює нулю. Тобто основні оксиди при взаємодії з водою перетворюються на основи. Далі, кислотні оксиди, там де був неметал і оксиген, при взаємодії з водою перетворюються на кислоти. І загальна формула кислот – це H плюс, ну тобто катіон гідрогену, і якийсь кислотний залишок, до складу якого буде якраз входити атом неметалу ось цього. Що взагалі таке основи і кислоти? Основи і кислоти – це гідрати, тобто те, що отримаємо після того, як додали воду. Ми ж додаємо воду, так? І до цих оксидів, і до цих. Просто отримаємо щось різне. В чому різниця? Різниця в тому, на які частинки будуть розпадатися наші основи і кислоти. Якщо ми візьмемо нашу основу, то у воді наші основи розпадаються на позитивний катіон метала і негативний аніон, наш O H мінус, гідроксильний аніон.
Це буде, якщо вони опиняться у воді, так? Тобто дисоціюють, розкладаються. Якщо ми розкладаємо кислоти, вони у нас будуть розпадатися на H, катіон гідрогену, і якийсь кислотний залишок. А ці всі штуки ви можете подивитися у таблиці розчинності, я зроблю про це наступне відео. І